На Луганщині кілька сотень бойовиків штурмують управління місцевого прикордонного загону. Українці обрали п'ятого президента. Ним став Петро Порошенко. Офіційно це оголосили у ЦВК. Діти війни. 14 жителів Слов'янська втекли до Макіївки. Найменшому біженцю 2 місяці. Разом боротимуться із терористами. Батальйон «Донбас» і Нацгвардія провели спільні навчання. Підсумки дня на Першому національному. Я, Володимир Тимофійчук, розповім про події понеділка, 2 червня. Доброго вечора. На Луганський прикордонний загін знову напали терористи. Затишшя тривало з 16-ї години, коли винищувачі українських збройних сил обстріляли пустир біля прикордонного загону, де засіли бойовики. Зараз екстремісти перегрупувалися, повідомляє сайт Держприкордонслужби. Загалом протистояння триває з 4-ї ранку. І є перші висновки, чому стався вибух у Луганській обладміністрації. Його спричинила ракета, яку випустили із захопленого бойовиками управління СБУ. Про це із посиланням на обласну міліцію повідомив сайт УНН.
Після того, як в Луганській обладміністрації стався вибух, бойовики почали обвинувачувати українських військових в авіаційному ударі. Втім, за кілька годин головне управління МВС Луганщини поширило перші версії вибуху. З управління СБУ, де засіли терористи, цілилися у винищувач у небі. Але ракета зреагувала на найближчу теплову ціль – кондиціонер на вікні. На цьому відео видно, ракета вилітає з-поміж дерев на рівні землі. За даними управління МВС, загиблих п'ятеро. Департамент охорони здоров'я наводить цифру: дві людини вбито. Кількість поранених наразі невідома. І семеро поранених, четверо важко після бою біля Луганського прикордонного загону. Він на околиці міста. Бойовики напали удосвіта. Їхня кількість впродовж дня зросла до півтисячі осіб, повідомляють у Держприкордонслужбі. Є інформація, що з боку бойовиків 5 убитих і 8 поранених. А зараз бій триває. Любов Марченко, Перший національний.
Петро Порошенко – п'ятий президент України. Центральна виборча комісія оприлюднила остаточні результати виборів глави держави. На засіданні члени ЦВК прозвітували щодо кожної області країни та закордонного округу. Всюди лідирує Порошенко. За нього проголосувало майже 10 мільйонів українців, а це 54,7% голосів. Друга – Юлія Тимошенко. Її підтримали 2 мільйони 310 тисяч виборців. Третім став Олег Ляшко. Загалом у позачергових президентських виборах узяли участь 18 мільйонів громадян. Згідно із законодавством України, якщо за кандидата проголосує більше половини виборців, другий тур не проводиться.
Обраним президентом України є кандидат на пост президента України Порошенко Петро Олексійович, який одержав на виборах 9 мільйонів 857 тисяч 308 голосів виборців, що становить 54,70%, тобто більше половини голосів виборців, які взяли участь у голосуванні.
Ми знали, що ми перемагаємо в першому турі ще <clears throat> далеко до виборів. Але щоб з таким відривом, це лише свідчить про те, що Порошенко, <clears throat> не тільки отримавши перемогу в усій Україні в першому турі, але в кожній області, де проводилися вибори, він був на першому місці. Тобто такий мандат довіри, який передав новообраному президенту український народ, мабуть, ще ніхто не мав.
Інаугурація п'ятого президента України, ймовірно, відбудеться у суботу, 7 червня. Ще зранку спікер парламенту повідомив, що він завтра запропонує депутатам підтримати відповідну постанову. Водночас головними темами обговорення на погоджувальній раді були події на Сході та позачергові вибори до парламенту.
Що робити зі Сходом – це питання вкотре заходилися обговорювати нардепи. Найчисленніша парламентська фракція «Батьківщина» запевняє, перше, що потрібно зробити – це захистити місцеве населення. Тим, хто втікає з Донбасу, пропонують дати статус тимчасових переселенців. На це в уряду просять гроші.
Необхідно терміново розрахувати кошти Міністерству фінансів, оскільки цих людей зараз місцеві органи самоврядування не можуть приймати за тим же принципом, як вони приймали наших співгромадян з тимчасово окупованої території, я маю на увазі Автономної Республіки Крим. Це є страшна проблема, оскільки це переселенці в основному з дітьми.
Свободівці пропонують організувати добровільну евакуацію мирного населення із зони бойових дій, а ще закрити кордони з Росією та запровадити для росіян візовий режим. Закликають посилити і саму охорону державного кордону. Кажуть, до його захисту треба залучити добровольців та дозволити їм використовувати зброю. А ось із бойовиками вимагають від влади діяти жорсткіше.
Вважаю, що в парламенті варто обговорити питання можливого запровадження воєнного стану в Донецькій і в Луганській областях і проведення повномасштабної військової операції з витіснення терористів.
Окрім цього, в коаліції планують підготувати законопроект, який дасть можливість провести дострокові парламентські вибори. Проти цього виступають опозиціонери. Регіонали кажуть, спочатку потрібні конституційні зміни та спокійний Донбас. А ось АТО вкотре закликають зупинити. Запевняють, альтернативи мирним переговорам немає.
Любое противостояние заканчивается за столом переговоров.
Только кто будет затем нести ответственность за загубленные души, разрушенные судьбы, уничтоженные города и поселки? При этом необходимо учитывать, что данные выборы можно проводить, только решив конфликт на Востоке. В противном случае можно своими действиями ускорить процессы непонимания и отторгнуть территории.
Від урядовців цього тижня депутати вимагають звітів, куди йдуть гроші, зібрані на армію, як через українсько-російський кордон без перешкод потрапляють бойовики та чому з лав МВС, СБУ та Міноборони досі не звільнили зрадників. Яна Танчак та Вадим Тимофєєв, Перший національний.
Біженцям із гарячих точок Донбасу треба присвоїти статус тимчасових переселенців. На цьому наполягає фракція «Батьківщина». Відтак уряд має терміново виділити необхідні гроші. Без такого фінансування місцева влада регіонів, де приймають утікачів, не у змозі забезпечити їх найнеобхіднішим. Пенсії та соцдопомогу на Донеччині і Луганщині виплачують, але, як сказав голова Верховної Ради, перебої в цьому є.
Інше питання, що в деяких окремих містах, їх всього 3-4 міста, там, де бойовики захопили або знищили розрахункові центри, казначейство тощо, там з технічних причин це не може бути виконано, поки там не буде відновлена система, фінансова система і контроль над цими регіонами.
Зі сходу країни не припиняється потік біженців. Українські активісти в Донецьку кажуть, число утікачів з їхнього регіону можна оцінювати в тисячах. Точно порахувати неможливо. Від стрілянини, бандитизму, зруйнованих домівок вони шукають прихисток хто де. Про людей, які приїхали зі Слов'янська до сусідньої Макіївки, далі у сюжеті.
Привет. Привет. Зараз вони посміхаються, смачно їдять і почуваються у безпеці. А ще зовсім недавно малюки на власні очі і вуха бачили і чули, що таке війна. Сьогодні вони із напівзруйнованого Слов'янська приїхали у Макіївку.
Мы приехали со Славянска, потому что там бомблят. Да, нам страшно, и мы приехали. Мы ехали до наших родственников, мы прятались в погреб.
Тетяна також із гарячої точки, її малюку лише 2 місяці. Каже, народжувала серед ночі, коли на вулиці стріляли, вбивали.
И как все рожают. Ну как? Ехали ночью. Нормально родили. Все рожают, и мы родили. Ну, ночью рожали. Стреляли.
Із Слов'янська сьогодні втекло 14 людей. Більшість із них діти. Вони будуть жити у родичів і небайдужих макіївчан. Загалом ще 30 сімей у місті готові прихистити біженців.
Скажите, как это назвать? Ну как? Если дети мне рассказывают, как бомбят. Ну что это, шутка? Это уже, по-моему, очень печально.
Дети любой страны мира плачут одинаково. Они говорят на разных языках, плачут они одинаково.
Лікарі кажуть, все, що діти бачили на власні очі, вони не скоро забудуть.
Период адаптации, конечно, для них будет протекать сложно. Я думаю, что все они переболеют, скорее всего. И дети очень напуганы. И эмоционально тоже, может быть, и психолог, ну, должен быть с ними поработать.
Тим часом біженці зі сходу країни продовжують тікати від війни. І коли вони повернуться додому, не може сказати ніхто. Аліна Оришин, Перший національний.
Газети «Донбас» та «Вечірній Донецьк» припинили роботу. Журналісти пішли у відпустку на невизначений термін. За словами головних редакторів видань, через втручання у редакційну політику представників Донецької Народної Республіки. Газетярі кажуть, якщо вони виконуватимуть вимоги, висунуті сепаратистами, то порушать закон України. Озброєні бойовики сьогодні навідалися до редакцій, перекрили всі виходи з будівель, а потім оголосили, що затримують головних редакторів, адже ті необ'єктивно висвітлюють діяльність ДНР. Викрадених тримали в будівлі облдержадміністрації, зараз усіх вже відпустили. Місяць після загибелі людей в одеському будинку профспілок 13 осіб узято під варту, ще близько 40 підозрюваних під домашнім арештом. Про результати розслідування звітувало Міністерство внутрішніх справ. Допитано майже 340 громадян. Перші висновки експертиз уже надійшли, однак основний масив результатів досліджень правоохоронці очікують за тиждень.
Після проведення судово-медичних експертиз, пожежотехнічної закінчення, будівельно-технічної по приміщенню, буде призначення комплексної експертизи з залученням іноземних фахівців, які дадуть конкретні висновки, яка причина, яка наявність, що саме потягнуло швидку смерть потерпілих.
Унаслідок масових заворушень в Одесі загинуло 48 людей і 250 зазнали травм. Більшість жертв безладів згоріли в будинку профспілок. Досі не впізнано тіло одного загиблого. У Харкові затримали злочинне угруповання, яке може бути причетне до замаху на мера Геннадія Кернеса. Про це повідомив керівник обласної міліції Анатолій Дмитрієв. Групу з 9 чоловік арештували передусім за підозрою в іншому злочині – вбивстві бізнесмена Євгена Слоневського. Його із другом застрелили в центрі Харкова 9 березня. Це сталося неподалік кафе, яке, за даними місцевих ЗМІ, належить меру міста. П'ятеро із затриманих уже мали судимість за тяжкі злочини. Двоє – колишні працівники правоохоронних органів.
Слідчими вже доведено їх причетність до підготовки до замаху на вбивство із використанням вибухівки та зброї перших осіб силових структур держави. Мы не можем называть заказчика, хотя, в принципе, понимаем, кто это, значит, потому как заказ был не один, и мы должны доказать сначала.
Самого мера Харкова опитають про замах після того, як він повернеться на батьківщину, заявили правоохоронці. За даними прес-служби Харківської міськради, найближчими тижнями Геннадій Кернес планує повернутися після лікування в Ізраїлі. Там він одужує від вогнепального поранення і вже потроху ходить. Замах на нього скоїли наприкінці квітня. Серед версій слідства – професійна діяльність, діяльність у комерційній сфері, особисті неприязні стосунки та протистояння сепаратистам. Колишні добровольці-партизани віднині офіційний підрозділ. Третина бійців батальйону «Донбас» на чолі з відомим командиром Семеном Семенченком стали до лав Національної гвардії і тепер проходять вишкіл на базі неподалік Києва. Як і чого вчаться, розкаже Ірина Ромалійська.
Його знають як Семена Семенченка, хоча це ім'я вигадане. Заради безпеки рідних він не називає свого справжнього прізвища та ховає обличчя.
Я страшный в маске? Нет. Ну вот поэтому, наверное. А сниму, сразу стану страшно.
Підприємець із Донецька зібрав однодумців, так і виник батальйон добровольців «Донбас». Перших втрат зазнали в бою під Карлівкою. Тоді загинуло п'ятеро бійців.
Семен Семенченко и его ребята, они фактически были партизанами. И когда произошла эта ужасная трагедия, министр предложил: ребята, давайте в Нацгвардию, мы вас вооружим, мы вас обмундируем, мы вас научим, и вы сможете уже воевать с толком.
Зараз освоюють зброю, яку їм видали в Нацгвардії – АК-74, СВД та гранатомети. Обмундирування купують самі на пожертви, котрі збирають волонтери. Семенченко розповідає, донбасівці стали до лав Нацгвардії на особливих умовах.
Первое, что мы будем контракт заключать не на 3 года, а до победы, то есть до заключения АТО плюс месяц. Второе, что отбирать людей будем мы. Третье, что все бюрократические процедуры будут максимально сокращены. Также мы договорились о том, что мы подчиняемся непосредственным руководителям в АТО, то есть не будет длинной цепочки бюрократической, а будет непосредственно подчинение тем командирам, которым мы доверяем.
Позивний цього чоловіка – Філарет. Розвідником він пройшов Афган. Та ця війна, каже, страшніша. Бо по той бік барикад часто густо бачиш знайомі обличчя.
Но я не хотел бы одноклассника встретить против себя. Своего друга встретить против себя я бы этого не хотел.
Если встретить?
Я не хочу этого.
Зараз він командир стрілецького взводу, вчить бійців поводитися з ручним протитанковим гранатометом. Ці хлопці вже були в бою на Донбасі. Кажуть, такі гранатомети є й у супротивника.
Еще даже лучше. Просто у нас вооружение то, которое находится еще с советских времен, со складов. Но они самые надежные. Они не дают осечек.
Колишні добровольці віднині підрозділ спецпризначенців у Нацгвардії. Учора іще додатково набрали собі бійців – 40 чоловіків із Майдану. Тут бійці батальйону «Донбас» знаходяться вже 5 днів. Зранку до вечора лише тренування. Все для того, щоб за 2,5 тижні підготовленими поїхати на Донбас. Ірина Ромалійська, Андрій Скорик, Перший національний.
Бійці АТО забезпечені всім необхідним, повідомляє Міноборони. Попри те, що на вантажі нерідко нападають терористи, щодня до підрозділів сил антитерористичної операції прибувають по 8-12 вантажівок. На схід везуть камуфляж, харчі та пальне, серед іншого американські сухпайки, французькі бронежилети, а також допомогу, яку в Києві та по всій Україні збирають благодійники. Всі партії під контролем кількох правоохоронних структур, тому корупції тут військові не уявляють.
Основа сухого пайка – это мясо, растительная консерва, очень питательная, скажем так. И вот этот новый сухпаечек, который начали производить буквально 2 месяца назад, очень хорошие о нем отзывы. Очень вкусный, очень питательный, и все только его и хотят есть. Никаких американских пайков никто уже не хочет, поверьте мне, по отзывам воинских частей.
А чем он от американского отличается?
Он наш. Он наш, и там наши продукты, к которым мы привыкли, которые действительно наш организм воспринимает нормально абсолютно и всяких проблем.
І це ще не все, про що ми хочемо вам розповісти далі у випуску. Хочеш навчатися – купи підручник. Школи вимагають від батьків подбати про книжки на новий навчальний рік. У Міносвіти кажуть, це незаконно. Зрікся престолу король Іспанії Хуан Карлос І після майже 40-річного перебування на троні передав свої повноваження синові. Газові переговори у Брюсселі. Представники України та Росії за посередництва Євросоюзу проводять четвертий, останній раунд переговорів щодо ціни на російський газ для України. Напередодні НАК «Нафтогаз» сплатив борг перед «Газпромом» за лютий-березень за тарифом 268 доларів за тисячу кубів. Вносити майже 500 доларів авансу Україна не збирається. Тим часом російська сторона перенесла термін передоплати на тиждень. У разі відмови газпромівців установити ринкову ціну Україна вже підготувала позов до Стокгольмського арбітражу. За словами голови «Газпрому» Олексія Міллера, сьогодні сторони домовилися не подавати до суду одне на одного до 9 червня. 300 кілограмів золота із кримського відділення Нацбанку конфіскувала Москва та зарахувала дорогоцінні метали до золотовалютних резервів Центробанку Росії. Крім цього, з балансу НБУ вилучили активів на 700 мільйонів гривень та понад 4 мільйони готівки. Українського Мін'юсту є підтвердження цих фактів, тож міністерство пропонує Генпрокуратурі арештувати майно і активи російських компаній в Україні. Таким чином хочуть компенсувати збитки, яких зазнала держава через окупацію півострова. Втрати оцінили більш як у трильйон 80 мільярдів гривень.
Накласти відповідні арешти на майно Російської Федерації і тих компаній і осіб, які причетні до окупації, як адекватну відповідь на фактично крадіжку і незаконне захоплення українського майна. Згідно нашого законодавства, згідно закону про тимчасово окуповані території, такий механізм Мін'юстом був передбачений, і це фактично є ті санкції в рамках закону, які правоохоронні органи повинні застосувати.
У вишиванках та з плакатами «Миколаїв за АТО» на центральній площі міста українські патріоти зірвали мітинг прихильників Кремля, які вийшли агітувати проти антитерористичної операції. За даними місцевого видання «Ніквесті», о 6 вечора біля пам'ятника героям-ольшанцям зібралося близько 100 активістів з українською символікою. Між ними та проросійськими активістами зчинилася сварка, втім за годину на площі залишилися тільки мітингарі за єдину Україну. Наостанок учасники пікету заспівали державний гімн. Звільненням по патріотизму. Так російська влада Криму збирається покарати українських учителів та батьків Ялтинської гімназії номер 15. Її випускники на останньому дзвонику, коли лунав російський гімн, приклавши руку до серця, заспівали «Ще не вмерла України». Пояснювальну записку вже написала класний керівник. Порушників патріотів вимагають це зробити й від учнів. Мовляв, акцію спланували навмисно, у щирість дітей в Ялтинському відділі освіти не вірять. Туди, за повідомленням нашого кримського джерела, сьогодні викликали для пояснень директора гімназії. Випускники почнуть готуватися вступати до вишів, а ось родини тих, хто поки що опановує загальну освіту, готують гаманці. Дітям підручники, школі гроші. Подбати про книжки для учнів на наступний навчальний рік вчителі просять батьків. Профільне ж міністерство звітує про повне забезпечення підручниками українських школярів та оголошує боротьбу проти корупції в освіті. Тему продовжить Олеся Варламова.
Мати другокласниці на останніх батьківських зборах виклала кругленьку суму. Учителька зажадала, щоб крім звичних поборів на клас та школу, здавали гроші на підручники та робочі зошити на наступний рік. Батьки хоч і обурились, проте скорилися.
Минулого року ми здавали 600 гривень. Цього року 500. А скільки книг закупила, я не знаю, бо вони ж всі з печатками школи, які закуповувалися, які ні, за наші кошти, я не знаю.
У Міністерстві освіти кажуть, робочі зошити справді батьківський клопіт. А от підручники закуповують за рахунок держави. На це 2014-го надано майже 300 мільйонів гривень. Лишилося провести тендери і розподілити кошти. Але ж якщо у школах вимагають гроші, батькам радять скаржитись на гарячу лінію міністерства.
Кожного року 120% від потреб.
І проблеми не може бути, що комусь чогось не вистачає.
У міністерстві кажуть, школи вільні вибирати навіть авторів посібників. Справжня біда, визнають у відомстві, підручники іноземних мов. Викладачі незадоволені тими, які затвердило МОН. Тому рекомендують батькам придбати самостійно найкращі – оксфордські. Профільне відомство у перспективі планує перейти на електронні підручники і взагалі позбутися розподілу грошей.
Ми таком хочемо, починаючи з наступного року, щоб кошти на підручники, а також на шкільні автобуси і на комп'ютери не надходили до Міністерства освіти і науки. В ідеалі добре, якби вони надходили до шкіл.
Саме ж поняття «безплатна шкільна освіта» в Україні є фікцією, каже голова профільного парламентського комітету Лілія Гриневич. Вона пропонує внести зміни до законодавства, щоб усі учні мали доступ до якісного навчання, незалежно від рівня доходів батьків. Саму ж систему реформувати, поборовши корупцію. А поки що батькам таки доведеться готувати гаманці. Олеся Варламова, Микола Чеботарьов, Перший національний.
Кінець дощів, початок спеки. Погода в Україні від сьогодні почне мінятися. Про це кажуть у гідрометеоцентрі. Найближчими кількома днями в Дніпропетровській, Черкаській, Кіровоградській та Вінницькій областях ще потроху дощитиме. На сході країни буде сухо і тепло. Ближче до вихідних злив уже не прогнозують. Обіцяють спеку до плюс 35. Синоптики кажуть, у Києві минулого місяця випала рекордна кількість опадів за всю історію метеоспостережень, утричі більше, ніж зазвичай.
Якщо загалом говорити про, скажімо, кількість опадів у травні місяці, то для прикладу можна навести Київ, що в Києві за місяць випало 172 мм опадів при нормі 53 мм, це 325% від норми. І це абсолютний рекорд за всю історію метеорологічних спостережень у місті Києві, починаючи з 1871 року.
У Японії другий тиждень не спадає спека. Двоє літніх людей дістали тепловий удар і померли. Подробиці в міжнародному огляді.
У Японії стовпчики термометрів не опускаються нижче від 30 градусів. У Токіо у затінку плюс 33. Шпиталізували 460 людей. У більшості з них теплові удари. Управління метеорології країни просить місцевих жителів не виходити на вулицю без головних уборів та пити якомога більше води. Закликають бути обережними насамперед дітей та людей похилого віку. За прогнозами синоптиків, погода найближчими днями не зміниться. А Китай навпаки заливають потужні дощі. У центральній та східній частині країни вони не припиняються від вихідних. Зливи із грозами докотилися до Пекіна, завдавши численних руйнувань і підтоплень. Сильний вітер повиривав дерева з коріннями та позривав дахи з будинків. Незручності відчули навіть ті, хто залишився вдома. Температура різко впала на 15 градусів. У Шанхаї через негоду довелося скасувати кілька десятків міжнародних авіарейсів.
Унаслідок повеней у Сибіру загинуло шестеро людей, безвісти зникли троє, кажуть в МНС Росії. Через паводок у кількох південних сибірських регіонах оголосили надзвичайний стан. Понад 7 тисяч будинків опинилися під водою. Найгірша ситуація у гірському Алтаї, де зруйновано понад 200 кілометрів доріг. Там триває рятувальна операція. Евакуювали понад 12 тисяч жителів. Влада обіцяє виплатити компенсації потерпілим. Михайло Прудник, Перший національний.
Король Іспанії зрікається престолу. Хуан Карлос І передає повноваження синові принцу Астурійському Феліпе. Він продовжить династію іспанських бурбонів. І з невеликою паузою вона на троні вже понад 3 століття. А про майже 40-річне правління Хуана Карлоса та причини його зречення далі в сюжеті.
Першим про зречення короля дізнався прем'єр-міністр Іспанії. Хуан Карлос І особисто передав йому відповідного листа. Саме глава уряду оголосив новину іспанцям і світові і скликав термінове засідання Кабміну.
Його величність король Хуан Карлос оголосив, що має намір піти з престолу. Він переконаний, зараз найкращий час, щоб змінити главу держави. Я впевнений, що парламент незабаром оголосить принца Астурійського новим королем. Трону зрікається історична постать, яка стільки зробила для іспанської демократії і багато в чому стала її уособленням.
Іспанці відразу почали гадати, що підштовхнуло монарха до такого кроку. Одні кивають на скандал із фінансовими махінаціями, в яких звинуватили зятя та доньку короля. Інші згадують, як у розпал економічної кризи в Іспанії 2 роки тому сам Хуан Карлос поїхав полювати на слонів у Ботсвані. Але найчастіше кажуть про стан здоров'я короля. За останні 3 роки Хуан Карлос вісім разів опинявся на операційному столі.
Я бажаю найкращого Іспанії, країні, якій я присвятив усе своє життя, свої можливості, ентузіазм та працю. Але молоде покоління з його новою енергією заслуговує бути на чолі змін та реформ, яких потребує сьогодення. У січні мені виповнилося 76, і тоді я подумав, що настав час готувати собі зміну. Принц Астурійський досить зрілий, підготовлений та відповідальний, щоб узяти на себе роль глави держави.
Хуан Карлос став монархом 1975-го, відразу після смерті диктатора Франко. Більшість вважала, що король продовжить авторитарну політику військових, але той проголосив конституційну монархію і обмежився представницькими функціями. В політичне життя Іспанії він втручався тільки в екстрених випадках. Йому вдавалося знижувати рівень напруги під час дебатів про автономію Каталонії та країни Басків. А 1981-го король допоміг урядові впоратися із спробами військового перевороту. Андрій Городиський, Перший національний.
Колумбія обіграла Бразилію у футбол. Ця новина могла б стати великим святом, якби не йшлося про овець. За 10 днів до початку чемпіонату світу колумбійці влаштували незвичний матч. Вівці, вдягнені у форми національних збірних, намагалися закотити м'яч у ворота суперників. Поєдинок був на межі зриву, адже гравці постійно забували про матч і починали їсти газон. На радість глядачів перемогли червоно-жовті 4-3. Людська збірна Колумбії пробилася до фінальної частини мундіалю вперше за 16 років. Тому все пов'язане із футболом нині там дуже популярне. Таким побачили цей день наші журналісти. Дякую, що були разом із Першим. Приємного вам вечора і хай щастить.